Все. Намолотили ми. Твою мать. Так, ранкове відео. На камеру не знаю, сильно не видно. Коротше, вчора у нас ввечері був град. Був град. І коротше, така то у нас ситуація. Побило сою, поотбивало, поламало. Коротше, ось. Поотбивало верхушки з цвітом. Ось. Коротше, не дуже весела ситуація у нас вечірком була. І дуже багато ось, бачите. Получається, сойка прям виклад... виложувала останні, як сказати, верхушка. Прям з неї врожай. А воно поотбивало, коротше, побило, положило, поотбивало, помарнило. Коротше, немає слів. Немає слів. Бураки кормові. Ось як видно, листя побило, дивіться, що, що з листа зробилось. Решето. Я вже чесно, чесно, навіть боюся вже далі їхати, дивитися, що там на пшениці. Сьогодні мали, вчора домолотили ячмінь, а сьогодні мали, мали сьогодні їхати, мали сьогодні їхати молотити пшеницю. Батька швагра пшениця. <coughs> Не знаю, такого по колосам нічого не видно. Ну, на низові пшениця є. Лежить, коротше. Я вже боюся їхати, дивитися, що і як. Що і як там у мене. Це сусіда, виходить, фермера, теж соя. Ось дивіться. Повністю відбило, от, наприклад, край сої. Ось подбивало. Подбивало все. Помарнило, коротше. У нас вдома гарбузи. Вже буду вдома, зніму вам гарбузи, що як з гарбузами. Вклало все. Помідори. Коротше, все, що є вдома, все вклало. Ось як бачите, які бураки. Поперебивало. Вони то дійдуть бураки, воно кине другі. Якщо ті побиті, то кине другі, другу гичку. А от соя, соя, те, що вершки, вершки і пшениця, то вже воно не одійде. Коротше, їдемо далі, подивимося, і що і як. Коротше, трошки од'їхав. Тут ще одна площа сої. Навіть на камеру видно. Ну, коротше. Коротше, коротше. Коротше, перебита. Та, що вона полягала, то лежить. Лежить просто як то, блін. Коротше, все в смятку, намішане. Намішане, поперебивані стебла. Стебла, ось верхушка, наприклад, все, вона переломана, просто переломана. З цвітом подбивав. Тут соя через дорогу теж. Просто, ну, січка, то намішано щось. Просто капець. Навіть на камеру, думаю, видно, це вона лежить. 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 Побита. Коротше. Коротше, нема слів. Немає слів, ось верхушки, верхушки, прям цвіте верхушки, поодбивало. Коротше, нема слів. Одні емоції. Просто, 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 я не знаю. Ще як вона би була маленька, да. Там стрес, почне гілкуватися туди-сюди. А тут вже все. Вже вона гілкуватися не буде. Коротше, коротше. Як сказати, самому гіршому ворогові я б такого навіть не побажав би.
А так, а так, а так, просто, що яка соя полягала, понахилялася, вітер був страшний. От поперебивало воно, от, наприклад, є стебло, от верхушка, все, вона перебита. Вона вже рости не буде. Коротше, коротше. В полі вода стоїть, я грибу. Коротше, од'їхав. Од'їхав я метрів, метрів п'ятсот. То трошки, як то, як вам сказати, хоч, хоч трохи радує, що тут щось трошки менше, як то кажись. Як то здається, що трошки менше. Є, є поперебиване, але менше. Думаю, що трошки, трошки туди далі, може, там, де, як сказати, Канзас, з добривом сіяний, там така гарна площа, як для мене. Я думаю, от вон вона. Може там ще менше, думаю. Наложило тої сої, пшениці, пшениці, пшениці от, як сказати, де рідченька, то не сильно, але трошки там є лежить. Але, як сказати, я спати не міг нормально. Вночі просинався, думаю, все, став в шість ранку, думаю, їхати, але думаю, ще сонце добре не зійшло, ще мокро, болото. То трохи почекав, то приїхав. То де ото, якщо рідча пшениця, то не сильно, не сильно, коротше, не критично. Але є, що я бачу, колоски. Колоски є, що воно поприбивало донизу, позагинало. Деякі. Ще прийдеться, як сказати, теж так само підбирати під самим, під самим низом, щоб підняти ті колоски комбайном, ті, що з самого низу лежать. Коротше, коротше, ну я по пшениці вже дав, що страшніше буде. Ну, як сказати, то село, там хата, получається, воно йшло тако, тако, боком. І, як сказати, там є площа одна з пшеницею, теж гарна там така площа. Сама найкраща, саме ранній посів, саме найкраще закущилося. Там, я думаю, що там ще її там даже ще раніше ураган, типу вітер її положив. Там її, певно, так припли-, приплескало, що просто там, просто, певно, що ужас. Але певно, що я туди вже їхати не буду. Чи може поїду, не знаю, пізніше. Що і як там.
Ну страшно, страшно їхати дивитися. Бо там по-любому саме серйозніше йшло. Ну тут, а Богу дякувати, от, що тако на фон дивитися. То як то я не знаю, як то, то що йшло, як то там соя, не хочу йти мокро. Ноги мокрі. Ото така полоса, як то, то воно йшло, і типу отак і пішло. Бо отут побита соя, а там бачу, воно стоїть. Як то не чепана нічого. То не знаю. Їдемо далі. Зараз там. Ой. Так, приїхав до цього Канзасу, що я говорив, тут площа така непогана, але все-таки все-таки і тут, тут достало. Тут, ну не так, тут, бачите, прям верхушечки цвітуть, бомба. Цвітуть, але, ну що скажу, тут не так, не так. Є, є переломані, є переломані, але, але не так. Не так, не так, як там на початку. Ну, град, град, град страшний був. Ось верхушка. Тут, от, наприклад, от ламана все. Дивіться, скільки тут цвіту. Прям, прям гроно має заложувати тут зверха. Вже воно заложить. Не заложить. Ну тут, якщо тако дивитися по листю, по листю, то сильно, сильно, сильно не набило. Ну тут менше, коротше. Менше. Це, як сказати, почти остання площа, там ще одна є, невеличка, там три з половиною гектари. То я думаю, що може там і взагалі, взагалі нічого не зробилося. Але так скажу, та хмара така, ну скільки так хмара захватила квадратів. Ну от пішла, виходить, через село тако. Проста така хмарка, блін, в розмір села, наприклад, так скажу. І просто йшла тако. Вона, вона, я не скажу, що вона масштабної шкоди наробила, типа скрізь в людей. Вона просто пішла і тако. Пішла туди, хлопці мені писали з тих сіл, де там живуть, показували фотки. Тоже той град такий, як, ну, як вишня, можна так сказати. В розмір вишні. То показували, що сою побило. І туди, і сюди, і отак. Коротше.
Ну, то що, там площа пшениці, та. Там по-любому її захватило саме найбільше. Там по-любому, там. Там я вже ж боюся, чесно, туди їхати. Туди їхати і дивитися. Теж лежить де-не-де, але, але можна сказати, що це, це дуже маленька втрата. Це херня, взагалі херня впала. Там воно йшло, там ще в одного фермера соняшник. Там, певно, що той соняшник получив, ой, ой, по голові дуже багато. Воно прям, та волна йшла, і там той соняшник. Соняшник. Ще на городі в себе покажу кукурузу. Кого по кукурузі той град пішов, він біди наробив страшної по тій кукурузі, бо та кукуруза така посічена, що просто, як то хтось взяв ножика і тако листки понарізав, тако понарізав, зробив просто шнурочки. І той листок такий, як моя рука, тако пальці, і тако листок розваляний повністю. Коротше, за те, що я вам площу казав, думаю, все-таки поїду, бо, як сказати, нетерплячка. Буду думати, що тут, як тут. Тут ось так. Думаю, видно. Так, тут так. Тут так. Тут вона лежала, а її ще більше тут наложило. Коврик, ковер. Як я тут? Та його підняти. Треба стебло ці, стебло підйоми чіпляти. Що ж воно тут? Тут намішано так, що я гребу. Да. Да. Просто. Просто. Просто в смятку. В смятку, в смятку. Да. Цей рік я не знаю. Як то ми не знаю. Десь згрішили так дуже сильно. Чи що? Не знаю.
Просто повністю все поле. Все поле. Все поле тако вим'ято, виложено. Просто капець. Треба буде стеблопідйоми по-любому ставити. Бо тут діла, діла не буде ніякого. Просто жаткою це не підбереш. Бо його не то, що прихилило, з нього зробило, просто зробило ковер. Ще поки воно висохне. Просто ковер. Я думаю, видно тут. Як тут? Просто, просто, просто. Тут, як сказати, тут, я не знаю, мерва. Тут нема на що дивитися, як то. Наклало, наложило. Зерна тако є трошки насипано, воно небагато. Не критично, коротше. А так ото лежить. Просто зробило ковер. Так лежить, що просто до землі. Повністю. Повністю до землі. Його навіть ще, як сказати, ще стебло, стеблопідйомники ті не піднімуть, бо не підбере. Як воно лежить, ще як може там будеш йти, типу поперек чи що, а як тако повздовж будеш йти, от, наприклад, от гора будеш ходити, хіба за ходом ходити, воно лежить сюди, а заходити звідси і тако йти. Чи поперек, його не підніме, як ти будеш повздовж ходити. Просто воно буде оставатися лежати. Даже стебло підйомник не підніме, хіба поперек типа йти. От воно тут сюди лежить, але тут вже все, кінець поля. І типа піднімати тако. Коротше, коротше. Нема слів, одні емоції. Так, а це виходить так як саме найбільше зачепило, це виходить нас, хату, виходить, і города.
Города, то поотбиване. Об'їхав я всі поля. Воно виходить так, де чуть-чуть зацепило, де більше. Саме більше це виходить <clears throat> там біля нас, біля хати. І там, як сказати, сама найбільша, сама найбільша площа по сої. То побило, побило саме найкрепше. Саме найкрепше, найкрепше там побило. Вітер сильний був, так сказати, от люцерку поклало коврик. Де місцями їхав, по селі їхав, то навіть, як сказати, ціла ця, цілі бураки. Так пройшло воно. Получається, навіть не по цілому селі. А тут там саме найсерйозніше. Да, город маленький тут, але ось таке натолочило. Просто у м'ясо наробило, набило. Те, що листки побило, то таке. От саме жалко оце, що верхушку поотбивало. Саме прям цвіту багато, як закладає врожай, мінусується. Та й ось так. То ось такі то от діла, такі то пироги. Гарбузи, гарбузи побило, як має бути. Просто все столочене. Тут саме серйозніше в нас біля хати, виходить, йшло. Саме серйозніше побило, розбило. Та й так.